Жили були у казковому лісі веселі звірята: кумедний котик Лео, руда лисичка Неля та прудка білочка Олівія. Вони завжди розважалися та вчилися нового разом. Одного разу після довгого дня гри та пригод вони вирішили перекусити чимось смачненьким.
Я ще дуже зголоднів. А може, щось з'їмо?
Ходімо до мене, в мене завжди багато їжі.
Дорогою до будинку Нелі вони зустріли тітоньку сову, яка саме вийшла з лісової школи і кудись поспішала.
Тітонько сова, куди ви поспішаєте?
Я поспішаю на поштове відділення, адже отримала повідомлення про те, що прибули мої книги, які я замовляла для нашої лісової школи.
Ой, а можна з вами?
Так, звісно, ходімо.
Друзям було так цікаво, що вони зовсім забули про свої плани і разом з совою прийшли до поштового відділення. На поштовому відділенні трудилося багато працівників.
Добрий день!
Добрий день.
Я хочу отримати свою посилку.
Добре.
Я знаю, що вона вже оплачена, так? Зараз я її огляну.
Звірята дуже здивувалися, коли сова забрала свою онлайн-покупку, не заплативши за неї грошей. Тітонька сова розповіла друзям.
Я оплатила свою покупку на інтернет-сайті магазину, користуючись правилами платіжної безпеки.
А що це за правило?
Я запрошую вас до нашої лісової школи на урок з платіжної безпеки, який проводить мишка пані Міла. Вона навчила мене всіх цих правил. А я зараз трішки зайнята, маю ще дуже багато справ, тому мушу з вами попрощатися. Бувайте!
Бувайте.
Друзі прийняли запрошення тітоньки сови, адже їм було дуже цікаво дізнатися про те, як робити безпечні покупки в інтернеті. Коли вони зайшли до просторого класу лісової школи, пані Міла саме розпочинала свій урок.
Вітаю, звірята! Сьогодні я розповім вам про два важливих правила платіжної безпеки, які допоможуть вам зберегти власні кошти від недобрих шахраїв. Правило перше. Ніколи й нікому не розповідайте свій пароль, окрім батьків або опікунів. Це таємна інформація, яку потрібно зберігати у таємниці. Правило друге. Коли робите покупки в інтернет-магазині, завжди запитуйте поради у дорослих.
Добре, ми запам'ятаємо то правило.
Урок був справді цікавим та корисним, але раптом друзі згадали, що вони планували перекусити. Пані Міла запропонувала замовити смачний перекус в інтернет-магазині з кур'єрською доставкою. Разом вони обрали надійний магазин, пам'ятаючи правила платіжної безпеки, зробили своє замовлення. Їхнє замовлення було доставлено швидко і безпечно, і вони могли насолоджуватися своїми смаколиками радісно та безтурботно. З того часу котик Лео, лисичка Неля та білочка Олівія завжди пам'ятатимуть про платіжну безпеку, коли робитимуть покупки в інтернеті, і вони ніколи не забудуть, що безпека завжди на першому місці, навіть у казковому лісі.